Велика Британія, почнемо з цього, запровадила нові санкції проти незаконної торгівлі золотом. Це скоротить можливості Росії фінансувати війну проти України. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ держави. Зазначають, що британський уряд заморозив активи чотирьох людей, які займалися контрабандою золота. Також були заморожені активи ще однієї особи, яка купила російське золото на суму понад 300 мільйонів доларів. У МЗС наголосили, що незаконна торгівля золотом підриває верховенство закону і вкорінює порушення прав людини. І зауважили, що Кремль використовує ці махінації для відмивання грошей та обходу санкцій, тим самим підтримуючи збройну агресію, а зрештою війну проти України. Володимир Зеленський, наш президент, видалив Телеграм на своєму телефоні ще у 22-му році через загрози з боку РФ. Про це пише The New York Times із посиланням на неназвані джерела. За даними видання, ще перед повномасштабним вторгненням розвідка порадила президенту позбутися месенджера, однак зазначила, що повна заборона програми не обов'язкова. Коли у квітні месенджер заблокував чат-боти ГУР та СБУ для передавання інформації про пересування російських військ, в Україні це сприйняли як завуальоване попередження. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин додає, що зараз розробляється законодавство, яке зможе попереджати людей про ймовірну неправдивість інформації чи анонімність адміністраторів. Однак будь-які нові правила навряд чи зменшать вплив Телеграм, а взяти на себе відповідальність за повну заборону месенджера не захоче жоден політик. Ну, ось так ось. Ще п'ятьох паліїв, які працювали на ворога, викрили спецслужби України. Ці зловмисники діяли у різних регіонах нашої держави, зокрема й у столиці. За даними СБУ, усі шукали легкі гроші у телеграм-каналах, саме там їх і завербували окупанти. Так у Києві викрили хлопців, їх двоє, 17 і 20 років. Вони підпалили машину військового на Полтавщині ж. Теж неповнолітня понівечила позашляховик військового. Ще двох затримали у Закарпатській області. Там палії намагалися знищити адмінбудівлю однієї сільради і спалити генератор. Після виконання завдань фігуранти чекали на гроші, але натомість дістали підозри. Зараз затриманих посадили під варту і їм загрожує до 10 років ув'язнення.